Ух, є, друзі, все-таки. Ось вона клюнула. Де я і думав. І гарна щука.
Never really know what's going on.
Ось вона прямо в місті така клює гарна. Друзі, гарного всім ранку, дня, вечора, хто як дивиться цей відосик. Ось приїхав я знову на риболовлю. В межах міста Суми приїхав. Сьогодні в нас середина листопада, п'ятнадцяте листопада. І так просто дивлюся, далі вже там передають морози. Можливо, це останній раз. Просто хочу поплавати, половити щучку. Та й плюс останній раз, коли ми з хлопцями були, ми збиралися по дощу, човен мокрий був. Зараз ось хочу просто човен свій просушити і заодно порибалити. Приїхав, ну, біля бази «Вітязь», там біля Широкого, у ці міста буду плавати. Ось далі так вже на баси туди пряма пішла. І у цих містах хочу поплавати під камишиком, на мілячках пошукати щучку. Приїхав не рано, зараз вже десь одинадцята година. Так, ще дощик сьогодні моросить невеличкий. Ось. І спробуємо половити. Можливо, останній раз вже в цьому сезоні до морозів. Так що зараз скачаю човна і випливаю на воду.
Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow.
Так, ну що, друзі, розпочинаю риболовлю. Взяв сьогодні з собою два комплекти. Це, ну, два скаї, один до чотирнадцяти грамів, буду їм джигувати. І другий до двадцяти чотирьох грамів буду твічити їм. Зараз став ось таке місце. Тут мілячок, ось поруч база «Вітязь». І буду тут зараз джигувати. Як показала практика, щука зараз стоїть на мілячках. В таких ось там, де трава була. У мене на двійнику буде цепляти траву. Зараз тут воблерами, напевне, пройду цей відрізок. Ось флапера поставив вже на двійнику, а то останній раз на офсеті клювання багато було, а риба не засікалася.
Ух, є, друзі, клювання. <laughs> Прикол. На воблер клюнула щучка. На джиг не було, а ось поставив воблерок. Ну, така невеличка, але є перше клювання на дементора. Ось така щучка. Ну, це явно не залік. Зараз ми таку відпустимо, але ось є. Розраховував я на це місце, і ось є перша. Сподіваємось, є тут і більші щучки. Зараз фото на пам'ять і відпускаємо. Так, ну треба зараз таку заміряти щучку раді цікавості. Ось така п'ятсот п'ятнадцять грамів. Ну, така півкілушка. Вон, дивлюсь, піявочки на неї стоять. Щучка така вяла, пасивненька. Ну, все-таки склюнула, спокусилася на дементора. Дементор в цьому році вистрілює. Ось така щучка. сорок, рівно сорок сантиметрів. Друзі, нагадую, що по новим правилам таку рибу брати не можна. Можна брати від п'ятдесяти сантиметрів, так що таких треба відпускати, що ми зараз і зробимо. Так, ну що, отака щучка п'ятсот п'ятнадцять грам пливе додому. Давай підростати. Так, друзі, зараз за першу збиту щучку чайку треба випити, щоб і далі клювало. Щоб сьогодні порадувала нас закілушка якась. Така сьогодні погода, брячка зараз моросить. Дощик йшов десь годину назад і передають ще там на вечір дощ. Ну, побачимо, як воно буде. Так, сьогодні десь годинки три-чотири поплаваю. Можливо, щось ще й буде.
О, є, друзі, клювання. Ще одна щучка. Ну, знову така невеличка. Під камишиком взяла. Ух, на мене пішла, на мене. Знову воблер спрацював. Та хоча така... Ух. Хоча така ще більш-менш грамів вісімсот десь дев'ятсот щучка. Знову цей же ж під камишиком, і цей воблерок працює. Ух! <laughs> Друзі, щось клюнуло. Невеличка щучка на джиг. Отак. Під берегом ось така. На флапера. Та тихо, зараз я тебе випущу. Ось, друзі, така маленька. Давай додому пливи. Ось і джиг спрацював сьогодні. Ну так, під бережком невеличка. Клюнула. Ох ти, блін, порізала мені флапера. Зараз прийдеться клеїти клешню, а то відвалиться. Так, ну що, друзі, зараз майже вже час дня. Ото тільки три клювання в мене було і все. Зараз так вже буду сплавлятися. Такий невеличкий сплавчик буду робити. І вдоль бережка, вдоль камишика обкидувати на воблера буду. Можливо, щось да влетить іще сьогодні. Погодка сьогодні класна, така, вітру немає. І можна нормально і твічити, і джигувати. Ух, блін! Друзі, була клювака, ну, зійшла. Отут вон клюнула.
Да, другий раз не хоче клювати ось. Сьогодні воблер працює краще, ніж джиг. Ух, є, друзі, все-таки. Ось вона клюнула. Де я і думав. І гарна щука. Да, це... Ой-ой-ой. Це така явно за двуха, за трьоха. Ух. Ах, тримається. Ледь-ледь тримається. Ух. Ось, друзі. Все-таки <laughs> клюнула вона. Оце трофейчик. Це міський трофей, можна сказати. Така десь за двуха точно, два двісті, можливо, два триста. Вон піявочка повзе на ній. Фух. Ось, друзі, <laughs> все-таки є сьогодні трофейна щука. Клюнула вона, міська щука. Блін, ми їздимо чорті куди за, за щукою. І ось вона прямо в місті така клює гарна. Інквізитор спрацював. Клас. Фух. Зараз ми її взвісимо. Така, блін, гарнюня щучка. Ой, кажу, інквізитор спрацював, дементор спрацював. Так, ну що, друзі, зараз взвісимо цю красуню.
два десять. Ну, двуха можна вважати. Сама крупна щука моя в цьому осінньому сезоні. І клюнула вона, хто б знав, в місті. Ось така двушечка. Супер, реально супер. Ух. Да, друзі, ось і обід все-таки. Сподівався я якраз на оцей час. Зараз десь пів другого, і ось вона є, трофейна щучка. За таку можна і чайку трохи бахнуть. Фух, класна рибка. В принципі, я її тут і чекав. Мілячок, камишик, повинна вона була стояти, ось вона і є. Зараз такий дощик пішов, брячка якась.
But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you when I'm the only one who speaks.
Так, ну що, друзі, продовжуємо. <laughs> Попив чайку. І зараз, можливо, ще щось буде. Якраз, може, якийсь там вихід в обід зараз піде. Я глянув на годинник, дві години дня зараз. І все може бути. Ще до краю камишика я не дійшов. А може там якась п'ятьора живе. Так, ну що, друзі, зараз три години дня вже. Зараз хочу ще ось разок пройти отой участок, де в мене дужка клюнула. І все, і буду збиратися. Ну так, десь хвилин двадцять, можливо, півгодинки ще порибалю. То вже буде темніти скоро. Лодку так я і не просушив. Після сьогоднішнього доща вона знову мокра, так що прийдеться, походу, ще раз їхати. Хоча там вже на вихідні передають мінусову температуру. Ну, побачимо, як воно буде. Можливо, ще разок на човні вийде поплавати. Ну, а сьогодні, в принципі, так, ну, як для міста, як для чотирьох годин риболовлі, в мене було п'ять клювань сьогодні, чотири щуки я піймав і дві щуки такі, ну, залікові були. Так що, можна вважати, сьогодні класна риболовля вийшла.
Сьогодні оцей воблерок відпрацював на ура. Дементор сто тридцять, копія під рудру в яскравому такому кольорі. Реально ось класно він працює. Ой, саме цей колір. У Тьоми ось там інші кольори, ну каже він, е, якось так слабенько інші кольори працюють, а цей реально у мене вистрілив в цьому сезоні і ловив дуже класно. Навіть краще, ніж Max Quad сто двадцять восьмий. Все, друзі, пливу вже назад до машини, буду збиратися і їхати додому. Така вийшла сьогодні риболовля. Класно порибачив. Я навіть не сподівався, що щучка буде клювати в місті, і ще й така непогана. Погодка сьогодні була реально класна, вітра не було, хоч і моросив оцей дрібний дощик, але ну, нормально, в принципі, було комфортно рибачити. Так що, друзі, кому сподобався цей відосик, підтримайте лайкосом, підпискою на канал, коментарем. Також, друзі, не забуваємо підтримувати Збройні Сили України. Я залишу в описі під цим відео посилання на банку. Наші хлопці сумські збирають на тепловізор, і треба їм вже добити цей збір. Зараз вони на важкому напрямку в Донецькій області, і дуже потрібен цей тепловізор. Так що, друзі, у кого є можливість, долучайтеся до цього збору. Будь-яка сума п'ять-десять гривень, і реально вона може допомогти. Так що все. Слава З С У, слава Україні і смерть ворогам. До побачення. Побачимося на риболовлі.
Things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me.